Енергія дається дійсно. От є така фраза, яка ну, дійсно є вона, яка є правдою, так, життя. Що якщо ви не берете увагу або ігноруєте, або там не зважаєте на дух мій, життя ваше буде 120 років. Що це означає? Втілення на землі, воно матеріального сприйняття.
Мгм.
І тому їй дається, ну, така, якби, дається, от вона, та енергія мусить бути для того, вона інакше жити не буде, так?
Для продовження життя.
Просто для життя. От дається такий пакунок, так би мовити, в тіло, та.
Порція.
В тіло такий пакунок, який от дається для цього ж, так би, втілення.
Ага.
Так? Дається цей пакунок для чого? Для того, щоб тіло просто там їло, носило себе і так далі. Так? Це дається для тіла, для фізичного просто виживання. Так? Дається, так? Після того, коли в людині включається прийняття істини, цей пакунок починає надуватися.
Розпаковуватись.
Ні, він починає збільшуватися.
А.
Він починає до того, що він просто розчиняється. І його нема. І нема пакунку, є просто енергія, чиста енергія. Але цей пакунок дається для фізичного виживання. Все. Воно більше ні для чого не дається. Ну, і для такого певного там, отакого тваринного існування. Їсти там щось. Це.
Тобто, що це виходить, ну, в якійсь формі різні енергії і все про одне.
Так. Вони різні, вони зовсім різні. Тут матеріальний отакий, якби, от кусочок. От він сказав, що вам відміряно там на стільки-то років, якщо ви живете без духу, чисто своїм тваринним життям. Розумієш? І все. Оцей пакуночок він є, звичайно, що.
Це прям аж. Угу.
І все. Коли людина думає, що їй одається цей резерв і більше нічого, то вона так і живе, і вона цей резерв вичерпала у 12 років, і все, нема резерву.
Це теж конструкція.
Чи там у 50. А коли людина <laughs> чує десь там, а соловейко так защебетав, що тут во в мене щебече, розумієш? Оце вже є, починає дух говорити через неї. Це не соловейко починає говорити.
Да.
Це дух її говорить, оцею, піднімає її вібрацію, її метаноя розуму. І все. І тут відпускання всяких програм іде. Тільки починає працювати істина зсередини. Все. І нема збоку, от запам'ятайте назавжди, є рейки, є якісь там зцілющі ефекти туди. Це все в районі ілюзії. В районі матеріальної цієї бульбашки, яка називається Всесвіт. Тільки ти виходиш в дух, Ти просто розумієш, що це так само, як поїсти хліба. Оце рейки, чи там батарейки, там, чи ще щось, провідник енергії, так? Тонкоматеріальна сфера – це також матеріальна. Якщо ти є дух, якщо ти сприймаєш себе, ну, в позиції єдності, єдності – це ти всюди, ну, це є якраз правда, істина, то вона йде через тебе, і ти сам не, розум не може не усвідомлювати, твориш цю матерію.
Теж ілюзія, тільки тонших планів. Да.
Матерія сама через тебе просто твориться, слово через тебе говорить. Слово через це горло якесь таке саме, воно саме. Просто треба допустити істину у свій розум, у своє тіло, у своє ментальне, у свою причину існування. І якщо допустиш, Валечка, якщо ти тільки починаєш допускати істину у свої всі тіла, у свій розум, своє причину свого існування є дух, а не якесь там пересування каміння. Причина твого існування. Що твоє існування зробив дух? Якщо це розум, це називається затвердження в любові.
Це любов, так.
Так.
Причина існування — це любов.
Це називається затвердження в любові. І тоді, як Павло казав, ти є і висота, і ширина, і довжина, і глибина. Ти є все. Затвердження в любові. Але це от прийняття істини на всіх рівнях. Всіх рівнях. Ти є ця істина.